Ми на Левандівському озері. Перший амурчик на Левандівському озері. Це моя покльовка. О, клювання, клювання. Йо-майо!
На голову зловив. Кожну свою ловить.
Свою нову подорож ми розпочали з рибальського магазину Карпенко. Тут є все для успішного карпфішингу. Цього разу на нашому списку були готові флети, ароматний пелет та горішок, який буквально розлітається серед рибалок як гарячі пиріжки. Поки Роман пакував наші покупки, думками ми вже були на водоймі. Куди прямуємо? Це Левандівка, Левандівське озеро. Тактика була чітко продумана заздалегідь. Ми вирішили знайти точки та закормити їх ще за день до риболовлі. Розкладали спорядження та милувались парком. Шелест дерев та спів птахів зарядили нас енергією. Одягаємо грузило та вирушаємо на пошуки твердого дна. Перші закиди не дали чіткого уявлення про рельєф дна. Багато зацепів, каміння, трави. Тому ми вирішили обійти усю водойму і промаркерити її як слід. Після двох годин пошуків та роздумів повернулись на початкову точку. Ще одна година, і ми нарешті знайшли те, що шукали. Далі почалась підготовка прикорму. Ми взяли подрібнені бойли Robin Sweet, залили їх ароматним ліквідом. Ретельно перемішали і їмо. <laughs> Жарт. Тактика полягала в тому, щоб точки почали працювати ще до нашої риболовлі. Ароматний бойл та пелет були справжнім подарунком для голодної риби. Ми створили ідеальний стіл для неї та були в очікуванні гарних клювань.
Друзі, всім привіт! Сьогодні а, таке цікаве буде відео, мабуть, кожному львів'янину буде цікаво його подивитись, тому що ми на Левандівському озері. Так, так, вам не причулось, ми на Левандівці. А, місцеві його теж, місцеві його знають, знають, що тут плавають гарні екземпляри. До речі, поки ми тут говоримо, робили свої справи.
Зліва і справа хлопці молоді ловлять амура. До речі, на корку.
Та, то взагалі.
Кидають зверху хліб. Дуже класно.
Ну, але зараз не про це. <laughs>
Зараз не про це так. Сьогодні вже у нас вісімнадцята нуль нуль. Ми сьогодні вирішили закормити наші точки, а ловити вже завтра зранку. У зв'язку з комендантською годиною в місті знаходитись не можна. Як ви бачили, ми кинули кілограм бойла, кілограм пелеца.
Угу.
Ну і завтра зранку, я думаю, будемо вже помалу підкидати зерна.
Угу.
Тигровий горішок перемелений, маємо від Робіна пшеницю, кукурудзу, все, що риба любить тут.
Зернята такі перемелені.
Так. Будемо ловити на два вудилища і на монтаж флет. До речі, флетом ми будемо закінчувати цей сезон. Тобто десь, напевно, ще два-три озера відвідаємо і будемо ловити суто на флет.
Тому зустрінемось з вами зранку. Проснулись ми разом із першими півнями і готові до того, щоб ловити справжніх монстрів Левандівського озера. Поки хтось займається ранковими пробіжками, ми розкладаємось на березі. Взяли все найнеобхідніше – сумку з насадками й оснастками, столик, вудлища і мат. Відмаркерили наші дистанції і вирішили ще трішки підсипати свіженького крушеного горішка. Він точно спрацює. Сьогодні не в'яжемо стіки, а ліпимо пасочки, бо ловимо на флетову оснастку. Перемішали нашу прикормку і залишили трохи настоятись. Себе не минаємо, адже сніданок – це головне. Пояснили це також і місцевим жителям, пригостивши їх хлібцем. Вони ніжно кружляли навколо та змагались за кожен крихітний шматочок. А лебеді, що були поруч, знайшли на дні яблуко і влаштували собі справжній банкет. Кисла груша вже заряджена приманювати риб. Що ж, Левандівське озеро, здивуй нас!
Що ж, друзі, всім доброго ранку. Як ви бачили, ми вже закинули наші оснастки, вже випили навіть чайочок, з'їли мівінку з канапкою. І хочемо вам трішки розповісти, що ми і де як зробили.
Значить, як ми розташували свої водилища? На серединці будемо ловити на дистанції сорок метрів, а дальня палка у нас буде стояти на дистанції п'ятдесят чотири метри. Буквально два-три метри ми не докидуємо до камиша, не докидуємо до камиша, бо там тростина.
Взагалі, чому ми сюди приїхали, не поїхали на якесь спортивне озеро? Тому що тут цікаво, насправді, по-перше, цікаво нам дуже, чи є тут риба, яка вона тут є, бо від місцевих чути багато, а насправді, як воно, хотіли самі попробувати. Ну і ми думаємо, що, напевно, вам також тут цікаво, тому що це ем, не спортивне озеро, це...
Це таке більше паркове озеро, дуже нагадує англійські озера, де спортсмени ловлять також на таких невеличких озерах, в парку, де є багато людей.
Там. Угу.
І це дуже якось нагадало зразу англійський стиль.
Ще одна не менш важлива річ, через яку ми тут, це бережне поводження з рибою. Ми хочемо вам ще раз нагадати, як потрібно поводитися з рибою. Це антисептик, мат, підсак з м'якою тканиною, тому що риба – це друг, це сильний суперник, а не їжа. І тим паче це міське озеро, в яке потрібно відпускати цю рибку, тому що не, не раз ще захочеться сюди прийти, половити, потягати тих гарних коропів, амурів. А якщо все виловлять, ну то чого сюди приходити, що тут будемо вже ловити? Тому відпускайте рибку, щоб, як то кажуть, і наші діти ще змогли її тут побачити.
Сьогодні також ми покажемо вам наші всі монтажі, на які ми ловимо, бо прочитали коментарі, люди дуже цікавляться тим і кажуть, щоб ми більше це показували. Сьогодні якраз це покажемо, як виглядає наш флет, як ми його прив'язували. Ну, ми купили готовий, але в принципі на якісь спортивні змагання ми в'яжемо все самі. Тому слідкуємо далі.
Перестав, все, в мене також суглоби. Мене вийшла. А знаєте, так картошка в такі борються, завжди вибігає, вибігає.
Та весь час бігав, немає.
А він, ні, він постійно. Вчора я бачив. Він мене каже, ні, якщо
Є перша?
Що сидить, знаєш?
перестав.
Добре. Щось. Кисла груша, ну.
Кисла груша.
І морчик десь такий. Порядку, напевно, п'ять кілограмів.
Ну, супер такий, гарний.
Ну. І взяв серединки.
Що ж, друзі, перший амурчик на Левандівському озері. Такий в районі п'яти-шести кілограм. Хочу зауважити, що рибка чиста, як бачите, здорова, на лусці нема ран. Губи теж здорові, не пообдирані. За рибкою, бачу, тут доглядають. І вона тут є. Ще не...
А дивись, бачиш, на ній є бойл наш. Що ми вчора ним кормили, бачиш?
<laughs> Ага.
Частинки. Значить, вона стоїть на кормі. Так, кукурудзяний бойл. Ну що, ловимо далі.
Ну, ух, клас.
Зараз ще раз клюну.
<laughs> Тільки сіли поїсти.
Добре. Ти чуєш, ти, ти в такій ситуації, він, він би зійшов. Ти в такій ситуації швидше це.
Так, друзі. Засічка добра.
Угу.
Але вже видно, хтось його тягнув, має подерту губу.
Тут
Але в нас на таке діло є, що?
антисептик.
Правильно. Ось там.
Цей менший, правда?
Та, однозначно.
Цей, може, чотири десь.
Чуєш, що кажу? Це була помилка. Освіжила. Що ж, друзі, у нас це другий амурчик, як бачите, і мене трошки освіжив. <laughs> Гарний такий десь в районі трьох з половиною-чотирьох кілограм. Менше, ніж попередній, але не менш буйний. Подивіться, як напужився.
О, все.
Що?
Все. Така.
Ну, такий маленький, такий.
Добре.
Ну що, як завжди того року ставимо на точку амура. Е, коропа нема. Ну, це логічно, бо тому що ми кормимо тигровим горіхом більше. Тому у нас клюють амури.
Та, треба йому губу запшикати.
Пшикай.
Обережно на зебру.
Що, друзі, ми вже взяли три амурчика. Тепер я вам хочу показати монтаж флетовий, як він виглядає. Ну і інші монтажі заодно покажу. Значить, почнемо з гачків. Е, Сьогодні ми ловимо на пібішку восьму. Дуже класний гачок. Такий правильної форми. Ні то великий, ні то малий. Якраз на осінь, я думаю, буде доречно. Е, Поводковий матеріал у нас фірми Fox. Це теж ми тестуємо. Вже три рибалки досить непоганий. Ем, Лідкор, з якого ми робимо монтажі. Ось такої фірми. Це вже буквально ми два роки користуємося ним, правда? Як виглядає наша флетова оснастка? Е, оця штучка, це є Quick Change. Як показала практика, е, ось така презентація флету є найкращою. Тобто, ось бачите, тут замочок відкривається, вставляється поводочок і закривається. Ось, як це виглядає. Ці всі розхідники ми купляємо в магазині Карпенко. Значить, перейдемо до монтажа вертоліт. Ось так він виглядає. Тут чіпається грузик, бусинка. Ще одна бусинка. До речі, у нас є на каналі, як робиться монтаж вертоліт. Ну і безпечна кліпса. Цього року ми рідко нею користувалися, але вона також дієва. Її більше потрібно використовувати тоді, коли дно не замулене. Тоді це ідеальний монтаж. Вертоліт більше на замулене дно. І ось як виглядає наш гачок. Резиночку ми підсуваємо. Ось на таку презентацію ми ловимо. Можна поводочок, до речі, на флет давати коротший. Ну, це десь приблизно одинадцять сантиметрів.
О, клювання, клювання. Йо-моє! Йо-моє! Йо-моє, який паровоз. Це моя покльовка.
Так, так, але я знаю, що я
<laughs>
Зараз. Ось
Тільки перезакинув палку. Не встиг її покласти і поїхала це. Що, амурчик?
Щось головою дуже б'є.
А?
Головою дуже б'є, чути, як воно йде в траві.
Це амур. В траві йде, та?
Угу.
Ну, бачите, чуть-чуть далі є там трава. А ми ловимо якраз на границі цього. Піднімаю.
Там покльовка?
Покльовка? Візьми, там їде палка, так?
Так.
Давай швидесенько. По снасті.
Ще одна покльовка.
Та бачим.
Я його тут пойму.
Він далеко?
Є.
Все. А, получилось нам поставити на точку. Вже виходить і карпа.
Всі у нас. І короп, і амур, дивіться, який гарний дуплет.
Та десять, десять хвилин і палки їде.
Ти тільки закинув.
Дай Юру вікно.
Що ж, друзі, як бачите, поставили ми рибку на точку. Клює одразу після закидання оснастки.
Вже і короп, і амур. Е, вчорашній бойл все-таки нам допоміг.
І короп, і амур. Так.
З другого боку в нього на щоці.
Тут треба так обережно.
Бачиш? Хватить.
Поплили.
Місцевим львівським блогером на березі озера був помічений підозрілий чоловік без документів. Не броньований.
То там така черешня, то амура. Галинка. Що ж, друзі, клюють в нас надалі такі однакові амури десь в районі, ну це вже трохи більше в районі десь.
Це п'ять, п'ять з половиною точно має.
Такий файненький, гарненький.
Може шість?
Ні, шість точно нема.
Ні, шість немає.
Ну, п'ять, п'ять є точно. Але ми чекаємо на Big Fish, на ту трофейну рибку.
Ще, ще напевно, годинку буде.
Та ще побудемо годинку, покайфуємо від Левандівського озера. А поки відпускаємо цього красуна підростати. Ми його залікували, попшикали йому рот. І робіть ви так само, щоб рибка була здорова і гарна. Дивіться, яка вона чиста.
Так? Як хоче,
Приїдеш додому, Фінляндію, будеш там ловити.
Велика щось?
Підтягуєш до себе, помаленьку підтягуєш до себе.
Юра,
Та хай попускає, та зійде, то зійде, то нічого страшного. Е, вправо вудку, вправо вудку.
ти не ламай, не попускай її просто.
Отак. Юра. Юра, Юра аж не рухається.
Юра навіть повно не
Підсак воду опусти. Піднімай, Юра, його. Заб... Добре, добре, нічого, нічого.
Йо-моє, а що воно так?
То так є.
Та як воно би було затягнуто, воно би тобі давно порвало.
Підсак опусти нижче.
Що там за такий улов, пацани? Я голуба зловив. Кожну свою ловить.
Один хлопчик так же само ловив, ловив.
Що ж, друзі, от і закінчилась наша риболовля на Левандівському озері. Чесно сказати, я замучилась, як ми за... <laughs> якби ми тут були дві доби, я не знаю. Настільки темпова, активна, шалена рибалка. Риба тут е, дуже активно відгукувалась. Але це й не дивно, ну, тому що ми приклали до того всі зусилля, ми старалися, ми хотіли. Е, і перед тим, навіть день перед тим приїхали спеціально, загодували. Тобто, щоб розкочегарити точку, приманити рибу.
Риба, риба, риба просто-напросто стала на точку.
Там.
І, але, до речі, ми точку кормили сорок метрів, і відгуку там не було, а змістилися на два метри ближче, тобто тридцять вісім метрів, почало краще клювати. Е, тобто там є перехід е, з трави на чисте дно. Оцей перехід ми знайшли, і тому і відловилися, в принципі.
Бойл, до речі, яким ми вчора загодували наші точки, це був бойл Робін, кукурудзяне, з кукурудзяним смаком, який ми залили, відповідно, теж кукурудзяним ліквідом, теж від Робін. Сьогодні на рибці ми її побачили, тобто рибка його їла, перетравила, сподобався. Як бачите, є результат, чудовий результат, я би сказала.
Так, також сьогодні ми е, зварили кілограм тигрового горіха і поступово підкидали. Тобто клювання було три спомба, клювання два спомба. От такий був, така була досить темпова риболовля.
Угу.
Ловили ми на флет, як ви бачите. І ловили, по, по суті, скільки годин? Зараз година п'ята. З, та, з дев'ятої ми почали ловити.
Пів шостої.
Тобто вісім годин. За вісім годин у нас було десять клювань.
І десять.
десять реалізованих. Що це значить? Це значить правильний монтаж, хороший гачок, і кожна засічка була дуже така впевнена.
Добрі гачки.
Як ми вже говорили, це озеро в парку нам нагадує е, риболовлю Англії. Тобто там приходять, ставлять бузбари і ловлять на невеликих дистанціях досить таку велику рибу. Тут теж є велика риба, тут люди ловили і на дванадцять коропа, і на десять, і на вісім, і на сім. Дуже різна риба. Є тут величезні амури. Ну, сьогодні нам не вийшло зловити. Можливо, вони краще клюють вночі. Тому всім дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі на водоймах.